Вітаю, друзі. Знаєте, сьогодні поговоримо про важливі речі, про те, як знову легалізують корупціонерів з обойми Татарова. І це дуже цікава історія. Більше того, це про людину, яка фактично причетна до багатьох злочинів і до якої є претензії. Але представники влади не бачать нічого зазорного фоткатись з ним, ручкатись з ним, бо, схоже, в Україні інститут репутації не працює. Вчора з'явилася оця фотка. Цікава фотка, на якій в центрі у вишиванці стоїть не хто-небудь інший, як пан Ілля Вітюк. Ну, той головний кіберборець країни, в якого представники слідства «Інфо» знайшли квартиру за ті гроші, які він не може пояснити. До речі, про це я потім розкажу. А також фактично це та людина, яка як тільки стало відомо, що його декларація потрапила в мережу, закрив її і зніс. А також це він причетний до залякування журналіста. Пам'ятаєте ту повістку в супермаркеті, які ТЦКшники вручили під керівництвом СБУшника, який їх привів і вказав, кому саме вкладати. А ще він робив тиск і організував тиск на Національну спілку архітекторів України. А ще, ну, не забагато? Давайте по черзі. Тому що така особистість, як Ілля Вітюк, ну, треба все ж таки приділити їй увагу. Але спочатку, хто на цій фото? На цій фото разом з Вітюком знаходиться заступниця міністра стратегічної промисловості, заступник головнокомандуюча ЗСУ, радниця головнокомандувача, ну і громадська активістка пані Берлінська, але вона вже пояснила, що вона дійсно не знала, хто це. А от ці люди, вони дуже добре знають. Більше того, саме Ганна Гвоздяр, вона зліва знаходиться, заступниця міністра стратпрому, виклала це фото. І коли вибухнув скандал, фото знесла. Цікава історія. Непогано, що знесла, значить соромно, але чому ж не було соромно фоткатись? А ще цікаво, як Ілля Вітюк з'явився взагалі на цьому заході, який відбувався під патронатом головкома і нашого Генштабу. Що він там робив? Хто його запросив? Чому з'явилося це фото? Але давайте про все по черзі. Ілля Вітюк став відомий тоді, коли в нього журналісти слідства «Інфо» знайшли квартиру. Квартиру, яку він задекларував, що вона в нього куплена за 12 мільйонів 800 тисяч доларів, вибачте, гривень, ох, якщо б доларів, то взагалі була б така історія, але 12 мільйонів 800 тисяч гривень. Найцікавіше, що, порахуючи ціну за цю квартиру, з'ясувалося, що М'яко не відповідає дійсності задекларована ціна, тому що є ціна за метр публічна, яка продається, навіть з дисконтом, є кількість метрів, і ціна повинна бути 21,5 мільйона гривень. Тут є нюанс, тому що якщо вартість, за якою була придбано фактичне житло, відрізняється від тієї, що вказано у декларації, тобто особа недостовірно задекларувала вартість своїх активів, то це може бути підставою до притягнення до кримінальної відповідальності за частиною 2 статті про недостовірне декларування. Це є великий розмір відомості, які відрізняються від достовірних. І в такому випадку цій особі загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 2 років. Ну як? Цікаво? Йдемо далі. Далі у СБУ заявили, що генерала Вітюка відсторонили і відправили на фронт після нашого розслідування, пише журналісти Слідство інфо. Але найцікавіше навіть не це. Напередодні всього цього Зеленський вручив його звання бригадний генерал. Ну, зрозуміло. Треба ж людині допомагати просуватися по кар'єрній дробині. Але тут ще не це. Тоді всі сказали, що він дійсно поїхав, побув там, а потім повернувся до Києва. І ми вже бачимо, що не тільки повернувся, бо це було ще весною, а вже намагається легалізувати. І біля нього стоять люди, які були на Майдані. Але є нюанс. Цей генерал Вітюк знімав розстріли на Майдані з боку Беркута, як оперативник служби. Але відео він видалив. Більше того, потім сказав, телефон в нього вкрали в спортзалі, на який він писав, пригадати жодного обличчя не може, всі відео зникли. От така історія, халепа. І це не заважає пані Гвоздяр фоткатись рядом з ним. Ну, що сказати, бджоли проти меду не воюють. Але давайте повернемось до квартири. Це найцікавіше. Тоді Слідство інфо повідомило, що в них є декларація Вітюка, але вона в день публікації розслідування зникла з сайту НАЗК. Закрив її Вітюк, як він її забув закрити раніше, невідомо, але так стало. І от відомо, що в нього зарплатня була 700 тисяч гривень. Ну, скажімо так, щоб купити квартиру, яка коштує більше 20 мільйонів гривень, йому треба було би працювати років 30. І нічого не їсти, не пити взагалі. Але є шанс, в нього є дружина Юля Вітюк, яка зареєструвала ФОП. І під час війни в неї так поперло. До війни якось не так, а от під час війни просто неймовірно. У 2022 році вона заробила 9,5 мільйонів гривень. В 2023 році вона заробила понад 13 мільйонів гривень. То приблизно більше мільйона кожен місяць. Чим вона займається? Прописано, що вона надає послуги в питанні права. Але записатися до неї не можна, консультація. І тут стає зрозуміло, що для Вітюка, ну, скажімо так, це цікава схема, про яку знають і в НАЗК, і в НАБУ.
Далі найцікавіше. Вітюк був тою людиною, яка фактично ініціювала атаку на спілку журналістів. Я розповім про це трохи більш, тому що це треба про це розповідати. І зараз повернусь до цих підписів і його листів. Щоб ви розуміли, коли приймали закон 5655, це закон в інтересах окремої невеликої групки забудовників в Україні, і проти якого висловились всі архітектори, проти якого висловилися всі громадські діячі. А найцікавіше, що проти цього закону висловився Європарламент. А у звіті Єврокомісії є окреме згадування цього закону, де написано, що якщо цей закон, поки не підписаний Зеленським, стане законом, то Україна ніколи не стане членом Євросоюзу. Уявляєте, що прийняли. Так от цей закон пролобіювала Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу» і людина, яка стоїть за цькуванням архітекторів, які висловились проти цього закону. Про Олену Шуляк можна багато розповідати, але вона працювала в цьому питанні разом з паном Ісаєнко. Це ще один представник будівницького лобі і по сумісництву депутат ОПЗЖ, того самого ОПЗЖ, про яке пані Шуляк сказала, що вони дуже конструктивні і з ними приємно працювати. Але найцікавіше, що по цьому пану Ісаєнка ще працює вже НАЗК і НАБУ, бо є за що, з'ясувалося. Але все конструктивно і Шуляк все влаштовує. Так от, всі ті, хто тоді висловлювались, архітектори, авторитети проти, по ним почали працювати, як завжди використовуючи адмінресурс. І СБУ в першу чергу, тут найцікавіше, тому що Ілля Вітюк був ключовою фігурою в тиску на Національну спілку архітекторів України. А тоді, коли стало відомо про те, що відбувається, журналісти почали спілкуватися з архітектором і з'ясувалося, що саме з офіційних листів, які керівник департаменту СБУ по кіберзахисту пан Вітюк підписував, і розпочався протиправний тиск на Національну спілку архітекторів України. А розумієте, за підписом Вітюка фактично інформація, яка не відповідає дійсності, стала причиною для протиправних дій самих правоохоронців. Так, обшуки, вилучення всього, що завгодно, карні справи, тиск йшов по повній. Я спілкувався з архітекторами, які кажуть, Вітюк стоїть за всім, і вони саме надали мені оці листи. Як бачите, тут є теж підпис Вітюка. Найцікавіше, що він пише. Це, ну, в мене просто серце краялось за цього патріота.
Департаментом у ході реалізації заходів з контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки України та захисту електронних інформаційних ресурсів здобуто інформацію, яка може свідчити про факти вчинення злочинів, передбачених, ще раз, що? Контррозвідувальних захистів проти архітекторів? Це ж, ну це навіть не маячня. Більше того, коли він пише про таку дурість, в мене з'являється виключно одне запитання. А хто дав команду цю? І відповідь теж є. Більше того, це не один лист, щоб розуміли, листів таких вистачає. І кожен такий лист підписаний Вітюком. Чому? Ну далі подумайте. Є голова партії «Слуга народу», людина наближена до Офісу президента. Вона лобіює свій закон, їй заважають архітектори. Що треба зробити? Мабуть, то ж саме, що з журналістами, які виявили квартиру в декларації Вітюка. Ні-ні-ні. Тим вручили повістку, а цих просто залякати карними справами по судах, затягати, щоб їм було не до цього. Щоб вони зрозуміли, не треба заважати пані Шуляк протягувати свій лобістський закон в інтересах забудовника. Нагадую, той закон, про який двічі до Зеленського звертався Європарламент і який став окремим пунктом в звіті Єврокомісії. Потужна та робота на державу, але хочу звернути увагу, згідно думки Вітюка, саме архітектори винні у всьому. І от зараз ця людина з'являється на Заході, і його фактично повертають в інформаційне коло. Так, на Заході, на цьому було багато людей, але ця фотка, вона розірвала ситуацію. І, до речі, про неї не так багато написали, але всі, хто знають, що відбувається, їх рве. Ну, тому що, давайте відверто, Вітюк одна з людей, це один з людей Татарова. Більше того, він важливий елемент в цій системі, бо саме його віддали Шуляк, щоб він це робив. І ми це всі розуміємо. Більше того, давайте так, ми можемо казати все, що завгодно, але коли по людині є така історія, то в цивілізованій країні він вже все апріорі не може з'явитися в публічній середі як людина з репутацією. А це з'являється. Гаразд, Марія Берлінська не знала, хто це. І я готовий в це повірити, ну тому що, може, їй не до цього. Але інше. Ну, та ж сама заступниця міністра Мінстратегпрому, заступник головнокомандуючого ЗСУ, радниця головнокомандуючого ЗСУ. Знаєте, Дуже цікава історія. І вона показує, що те, що ми бачимо зараз, це легалізація Вітюка і намагання його повернути. І якщо будемо мовчати, то дуже швидко побачимо його знову на якійсь посаді в СБУ або, наприклад, заступником в Офісі президента. Там таких люблять. І більше того, коли мені хтось каже, а чому саме Вітюк потрапив в обойму Татарова? Я кажу, пригадайте, хто був Татаров? Це не тільки ж адвокат Януковича, це ще й людина, яка була замішана в корупційній справі з Микитасьом, теж не це. Вона була в ієрархії Захарченка, міністра внутрішніх справ часів Януковича, заступником важливого управління. А Вітюк знищував інформацію згідно його ж показам, вибачте, або втратив, вкрали в нього, вірю, 100% вірю, але ні. Так от, де були дії беркутівців? Свій до свого по своє. І Шуляк з ними. Так от, все це показує тільки одне. Якщо таких людей, як Ілля Вітюк, не притягають до відповідальності, а намагають навпаки відмазати. До речі, як намагають відмазати зараз заступника генпрокурора, в якого теж виявили дім, в який придбав його племінник на підставі довіреності. Там багато цікавих історій, але з'ясувалося. Так само, як виявили заступника, першого заступника голови ДБР, в якого елітна квартира теж в центрі Києва, яку він, не він, вибачте, тітка його співмешканки купила за 50 тисяч доларів, але чомусь вона коштує 900 тисяч доларів. Схожа історія з Вітюком, але теж відмазують і не чіпають. І це ми бачимо. Це та сама боротьба з корупцією, коли бджоли проти меду не воюють, вони захищають один одного, бо вони всі пов'язані, і корупція для них державоутворююча функція. І вони не хочуть, щоб їх, по-перше, відстороняли від корупційних схем, по-друге, щоб їх карали, а по-третє, вони розуміють, кругова порука – це єдине, що їх захищає. Бо якщо один посипеться, посипеться всі. Це для того, щоб ми також розуміли, що відбувається. До речі, це бачать і наші західні партнери. І статті, які виходять з західних ЗМІ про корупцію в оточенні Зеленського, кожен раз супроводжують тим, що як ми можемо, кажуть на Западі, допомагати країні, в якій такий рівень корупції, з нею не борються. А зараз ще й повертають Вітюка в інформаційний простір, а потім на посаду. Цікава історія. Цікава. <clears throat> Але вона говорить про три речі. Перше.
В Україні не працюють інститути репутації і інстинкт презирства до тих, хто замішаний в корупційних справах. Це перше. Бо інакше б цього фото не з'явилося, на якій виключно одна людина, з'ясувалося, не знала, хто це. Друге. Людина, яка б не була зашкварена з обойми Татарова, Зеленського, Єрмака, буде повертатися в інформаційний простір і його будуть намагати повернути всі питання. До речі, нагадаю історію Кирила Тимошенка, якого викинули після того, як стало багато інформації про його причетність до великого крадівництва, історія з гуманітаркою в Запоріжжі, багато чого іншого, там автівка Тахо, яку він використовував, і все інше. Так от, а після цього він де всплив? Так, в Міністерстві оборони. І там він зараз, до речі, керує всією не тільки інформаційною політикою, але багато питань без його рішення не запускаються. Це теж інформація, яку я отримав від добрих людей з Міністерства оборони. Тому ми бачимо другий момент. Цих людей намагаються повернути, влада намагається повернути їх в інформаційну площину, а потім, якби відмив частково, з такими фоточками і участю в різних історіях. Зараз, до речі, я не здивуюся, якщо з'явиться історія, як він 33 рази ходив за лінію фронту, врятував когось, ще щось. Ну, як завжди, у нас же люблять такі історії. Так от, а третє, найцікавіше в цій історії. А де всі справи по ньому? А де наслідки за все, що відбулося? Ну і тут ми розуміємо, що Татаров своїх не здає. Ми ж пам'ятаємо, як історію по Шурмі, якому просто дали відійти від відповідальності після того, як суддя, про яку журналісти повідомили, що вона близька до Татарова, так ота суддя сказала, що нема приводу для справи, і справу закрили. А це була історія по протоколу Шурмі, де він було визначено, що він допомагав своєму брату отримати гроші з державного бюджету за електроенергію по зеленому тарифу. Та саму історію, коли ці виробничі потужності були на окупованій території, а електроенергію чи отримала Україна, чи не отримала, взагалі ніхто не знає. Але гроші братюля отримав. Так от тоді суддя була причетна до зв'язків і близька до Татарова. Подивіться ці розслідування, журналісти все це показали. Зараз ми бачимо чергову історію, як Вітюка відмивають, повертають в інформаційний простір, а потім, скоріш за все, поновлять на посаді. А далі, ну далі ви повинні зрозуміти, ці люди сидять на схемах, на корупції. І єдине, що вони хочуть, це залишатися на тих самих схемах і нічого більше, ну, фактично, не робити. Да, коли мені кажуть, що та ну перестаньте, от ви зараз кажете, ви що, не розумієте, що є презумпція, презумпція свободи, презумпція вини, презумпція оскарження. Є, навіть не сперечаюсь. І верховенство права теж є. Але в Україні чомусь верховенство права не працює. Чомусь використовується право в інтересах окремої групи, а для інших право за межами взагалі використання його. Його не дають використати. А про презумпцію невинуватості, гаразд, в суді можна було б все довести, але до суда чомусь це не доходить. А ще, і це головне, в будь-якій країні, в будь-якій цивілізованій країні, окрім Білорусі та інших схожих країн, коли чиновника ловлять на такі історії, він сам складає повноваження і йде, а не намагається брехати, і його не намагається відмити система. Але так, в цивілізованих країнах. А у нас зараз часи президентсько-офісні. Тому така ситуація. Але не треба мовчати. Будемо мовчати, нас накриє цим лайном остаточно. Треба говорити про це, вказувати на це і не давати цим людям керувати нашою країною. Бо якщо такі, як Вітюк, повертаються в СБУ, то це не служба Божа, це служба бізнесова, не більше. А чи треба нам це? Такі, як він, поплюжать фактично справжніх СБУшників, які воюють за Україну, представників ЦСО А, я про Альфу, представників тих підрозділів, які знищують окупантів, проводять спецоперації і наближають нашу перемогу. А Вітюк наближає тільки збагачення, як персонально, так і тих, хто стоїть за ним. І це 100% не потрібно Україні. Слідкуйте уважно, не мовчіть. І поширте це відео, це теж важливо. І все буде Україна. Па-па!